Вінничина. Браїлівська ікона Божої Матері.
Браїлівська ікона Божої Матері – одна з найшанованіших святинь Вінниччини. Вона відома з сімнадцятого століття і пов'язана з містечком Браїлів. Сьогодні це селище, яке знаходиться в сорока кілометрах від Вінниці на південний захід. Ікона написана у стилі, який можна віднести до епохи Відродження. І на іконі ми бачимо Божу Матір, яка тримає на лівій руці Богонемовля Ісуса, котрий простягає свої руки, немов би бажаючи обійняти тих людей, які моляться перед іконою. А корона, яка зображена над головою Божої Матері, говорить про те, що цю ікону шанували не лише православні, але й католики. Адже традиція коронувати ікони походить із Західної церкви. Вона була відома в Римі ще з восьмого століття, а у сімнадцятому столітті поширилася на всю Західну церкву. Сьогодні ця ікона, її копія є в головному храмі Вінницько-Барської єпархії, Преображенському соборі, на почесному місці стоїть. І люди, які приходять до Божої Матері зі щирими молитвами, і тут отримують зцілення, допомогу, благодатну допомогу у тих потребах, які вони мають. І загалом Вінницько-Барська єпархія, як і вся Православна Церква України, активно сьогодні допомагає Збройним силам нашої держави, які боронять незалежність. Сьогодні багато капеланів нашої єпархії служать безпосередньо в військових частинах, які знаходяться на фронті, надихаючи, допомагаючи нашим військовим захищати державу. Сьогодні наші священники, наші миряни, як волонтери, збирають допомогу і її пересилають або і самі перевозять безпосередньо у військові частини як можна ближче до передової, до сходу, до фронту, доставляють туди ту допомогу, яка необхідна сьогодні нашим захисникам. Що стосується проєкту, який називається «ВІВТАР СВОБОДИ», це прекрасний проєкт, в якому представлені ікони Божої Матері, написані на військових обладунках. Ну, як будь-яка ікона, така ікона закликає нас до молитви. Вона спонукає нас молитися і спонукає нас згадати того, хто на ній зображений. І тому, а якщо вона зображена ще й на обладунках військових, то вона нам нагадує, що Господь допомагає тим людям, які борються за правду, нашим воїнам, які сьогодні, сьогодні і в фізичних обладунках, і в Божій броні, в Божій, в броні Божої ласки і Божої допомоги сьогодні відстоюють мир і незалежність нашої країни.